На сесії обласної ради задавалося питання начальнику міліції по роботі працівників міліції з пішоходами. Ну, я просив би вас на це теж звернути увагу серед своїх працівників. Я розумію, що є проблеми з точки зору тих моментів, які зв'язані з культурою наших людей. Але, вибачте, не може такого бути, коли в школі, в садочку вчитель говорить дітям, що переходити дорогу треба в відведених місцях, там, де є пішохідний перехід, на зелене світло світлофора. Мама веде дитину з садочка, особливо на проспекті Перемоги, тягне її за руку, і дитина не хоче йти, а мама її тягне в тому місці, там, де їздять машини. Ну так не може бути. Треба в кінці кінців тих пішоходів теж трошки притягати до відповідальності. Подивіться, що робиться на Соборності біля магазину «Салюту». Поставили світлофор, все одно стоїть червоне для людей, зелене для машин. Машини розганяються, тому що добру дорогу зробили. І все одно кожен перебігає під машинами 2 хвилини. Стоїть, скільки хвилин буде червоне, скільки буде зелене. І все одно йде. Йде під самі колеса машин. Ну, я думаю, що тих людей теж треба наказувати, треба про них говорити, треба висвітлювати через засоби масової інформації. Ну, в кінці кінців не можна, щоб такий хаос був з сторони пішоходів. Ми говоримо про водіїв, але з сторони пішоходів теж треба якась повинна бути культура. Так що я думаю, якщо ми не будемо на це звертати увагу, якщо ми їх не будемо притягати до відповідальності, то нічого ми не навчимо доброму. І яка ситуація була, вона така і залишиться.
Ну, візьміть собі за правило, зніміть когось одного хоча б по телебаченню, одного в тиждень, я не знаю, два в тиждень, покажіть по Аверсу, по Волинському, сьогодні інтернет-видання, є можливість відео показати. Покажіть, візьміть в нього інтерв'ю, що він дитину тягне в невстановленому місці. Іншому може буде наука. Ну, ДАІ за всім теж не стежить, хоча я не знаю, скількох ви притягнули до відповідальності пішоходів в цьому році.
Я точно зараз конкретно цифри не можу сказати, але така робота проводиться.
Ну, приблизно. Скільки чоловік?
Чоловік 20, не більше, напевно.
Чоловік 20. Притягнули до відповідальності пішоходів.
Та там штраф невеликий, так.
Ну, штраф, але притягнули до відповідальності.
Так.
Тому що, ну, вже ж, скажімо так, стараємося зробити вже пішохідних переходів більше як треба. На деяких вулицях у нас в Луцьку вже більше як треба пішохідних переходів. А це серйозне питання. Це дуже серйозне питання.